Я вже згадала про оцю основну тезу, яку зараз використовують росіяни щодо подій на Близькому Сході. Це начебто як Україна постачає Хамасу зброю. Ви, як людина, яка відслідковує фейки російської пропаганди, як ви взагалі оцінюєте зараз роботу в напрямку інформаційної пропаганди ворога і які основні тези за останній час ви спостерігаєте, які вони намагаються просувати і таким чином абсолютно дезінформувати українське суспільство у тому числі?
Ну, не так багато речей, які росіяни роблять гарно. Вони не роблять гарних автомобілів, комп'ютерів чи мобільних телефонів, але з пропагандою у них все гаразд, тому що вони займаються цим вже дуже давно, і фактично вони тут, я думаю, що найкращі в світі. І дійсно, як тільки почався цей конфлікт, ця війна між Хамасом і Ізраїлем, перше, що з'явилося в російських ЗМІ, в російських телеграм-каналах, про те, що начебто у хамасівців, у цих терористів було знайдено зброю. Причому зброю не просту, а зброю, яку постачали Україні наші західні партнери – Сполучені Штати, Німеччина, Швеція і так далі. І це було синхронно і в російських новинах, і в російських ток-шоу, і так звані воєнкори. Таке враження, що от хтось їм дав команду, і вони всі синхронно почали про це писати. Це такий дуже дивний збіг міг би бути, але ми не віримо в збіги, коли йдеться про російську пропаганду. І для нас це означає одне, що це був сигнал з Кремля для того, щоб топити саме цю тему, для того, щоб покласти на Україну провину за те, що начебто що сталося. І тут важливо було росіянам, російській пропаганді і Кремлю скомпрометувати українське керівництво військове і українську армію про те, що зброя, яку нам дають партнери, вона погано обліковується і, відповідно, українські військові продають її за гроші, за кеш різним терористам, зокрема Хамасу і іншим терористам. І, відповідно, завдання було налякати публіку, налякати американців, налякати європейців, що зброя, яку вони постачають, а це високоточна зброя, протитанкова, протиповітряна зброя. Причому часом це дуже такі мобільні і невеликі комплекси, але високоточні комплекси, що вона опиняється у терористів. І ця кампанія триває досі. З'являються якісь там порноакторки, які дякують начебто українцям за те, що вони Хамасу дали зброю. З'являються якісь начебто священники мусульманські, які також дякують Україні за те, що вона надала зброю Хамасу. Тобто така хвиля масова. Але, ну, на щастя, поки що жодних доказів не представлено, жодної одиниці зброї, яка була надана Україні, не знайдено. І тим більше ГУР, тобто наші розвідники, попереджали про те, що Якщо така зброя може опинитися, то це буде зброя, яку росіяни захопили тут у нас в Україні, така трофейна зброя, і відповідно вони могли передати цю зброю Хамасу для того, щоб влаштувати якісь постановочні зйомки.
Пане Руслане, а до речі, мене ще цікавить отака тема. Українці, ну, справедливо зараз дуже часто обурюються щодо корупції на вищих щаблях влади, критикують, ну, бо є за що, відверто кажучи, але розуміємо, що оці всі дражливі теми для українців росіяни одразу підхоплюють, і навіть в телеграмі Соловйова вже заявили, що Штати звалять провину за поразку України на корупцію київського режиму. Так вони називають київський режим українську легітимну владу по своїх темниках. Чи от ви спостерігаєте за тим, що російська пропаганда цю тему, знаючи, що це болюче місце для українців, намагаються висвітлювати у тому керунку, що от українська влада, там корупція страшна, і в нас взагалі корупція страшна, і відповідно українці десь піддаються власне на оці такі пропагандистські трюки?
Ну, ніхто, мабуть, не запідозрить, що в Кремлі так переживають за українську корупцію і переживають за те, щоб у нас не було корупції. І це корупція – це не нова тема для російської пропаганди. Я нагадаю, що починаючи з 2014 року проти української влади використовували саме ці тези. Ну, фактично Порошенка рейтинг знищили завдяки корупції, завдяки тим історіям, що, ну, навіть ті гроші, які там витрачалися дійсно на оборону, пригадайте, запчастини для протиповітряної оборони, які, звичайно, за якимись сірими схемами закуповували в Росії, але для того, щоб зремонтувати комплекси С-300, які можуть збивати російські літаки, можуть збивати російські ракети, от, вони навіть із цього роздули таку історію, що начебто, от бачите, в Україні корупція. Тому росіяни люблять прив'язуватися до таких тем, які дійсно існують. Да, в Україні є корупція. Україна не найбільш корумпована країна в світі, але, що характерно, і при попередній владі, і при нинішній владі <clears throat> вживаються надзвичайні зусилля для того, щоб викорінити корупцію, мінімізувати її. А завдання російської пропаганди полягає зовсім в іншому – переконати українців, от пригадуєте, було таке гасло, там починаючи там з 15-16 року, ворог не Кремлі, ворог на Банковій. Мовляв, це там тоді крав Порошенко, зараз краде Зеленський і його люди. І для того, щоб зняти з себе відповідальність і переключити увагу українців от саме на цю тему. Мовляв, от якби не корупція, то українці точно перемогли би Росію. Ми і так Росію переможемо і переможемо корупцію. І тому я думаю, що зусилля російської пропаганди тут будуть абсолютно нівельовані.